Вітаю вас, шановні глядачі. Я знаходжусь в Київській області, Бориспільський район, поруч з містом Яготин. І поза моєю спиною озеро, яке ми по місцевій назві називаємо Кирильське. Все це водяна гладь, яку ви бачите, вона вся відноситься до русла річки Супій. Чому я починаю презентацію іменно з річки? Тому що будиночок, який знаходиться поза камерою, до нього відстань залишається всього десь метрів 80. І зараз я вам покажу весь цей краєвид. Прямо з вікон будинку видніється озеро. Ви виходите прямо з будинку також з видом на озеро. Ще й будиночок на підвищенні. І навіть якщо ви огородите подвір'я парканом, то ви все одно будете спостерігати дуже гарний, ну, приємний для душі, такий заспокійливий релакс. Не знаю, як це по-другому ще назвати, правильні підібрати слова, але дуже багато людей, хто хочуть будиночок мати поруч з водоймою, то тут навіть сама водойма, вона обнімає дане товариство з усіх сторін, є з правої сторони заводь, але я вам зараз це все беру камеру і буду показувати. І хочу звернутися до вас, глядачів, що якщо вам треба допомога з продажем вашого будиночку, будь ласка, звертайтесь, номер телефона, як завжди, в описі під відео. Я вам порядність від себе гарантую, допоможу вам продати будинок. Маю свій YouTube канал, маю свій сайт, маю засоби масової інформації, куди розповсюджувати ваші оголошення про продаж будинку. І в мої обов'язки входить повністю підготовкою документів, з рекламою майна, з показом майна, з комунальними службами і за руку вас відвожу до нотаріуса. Будь ласка, жду від вас пропозиції співпраці, а далі, кому цікаво, дивіться зараз будинок, який я вам презентую. Ось, глядачі, цей краєвид, який я вам хотів показати навкруги. Ось озеро отак уходить з заводю сюди лівіше. І навіть по лівій стороні, може колись взимку хто захоче тут трошечки прибратися, то водичка тут теж є, просто вона заросла, ця вода заросла очеретом. Рибацькі міста просто шикарнючі і гарнючі. Для роз'яснення, навпроти, за річкою ви бачите хутір Тужилів. У Тужилові дуже всі дорогі подвір'я, ділянки земельні і ціни там, ну, такі, зовсім не малесенькі.
Там і понятно, що є і газ, і електроживлення, і люди б'ють собі свердловини. А ми в садовому товаристві «Мрія». Тут, на жаль, поки що ґрунтова дорога. Тут були опори, не були, а опори є. І по цих опорах колись було електропостачання три фази. І мається своя трансформаторна підстанція. І щойно, для того, щоб ви розуміли, що ви подумаєте, от хоче показати будинок, а там ні газа, ні світла, нічого. Газ, можливо, вам і не потрібен тут. А от електроживлення, приходив щойно до сусідів, спілкувався, і вони сказали, що вони провели свою особисту лінію, і вони готові дати дозвіл приєднатися до своєї лінії, і далі по опорах, виходить, від їхньої опори раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять або шість опор до встановити трифазне електроживлення, це три лінії по 220 вольт. І ви спокійно можете і цей, і той будиночок користуватися навіть обігрівом. Але можна трошки потужність зробити і меншу, взяти лише одну фазу, але обігрівом вже користуватися не можна буде, тому що буде перевантажена лінія. По правій стороні, як бачите, є доріжка. Але цією доріжкою люди мало користуються. А от там посередині в садове товариство є заїзд. Я вам проїдуся на автомобілі і прямо від місця, куди приїжджають рибаки порибачить, проїду і покажу вам виїзд до твердого покриття. Діляночка у нас 10 соток, приватизована, мається кадастровий номер. У садовому товаристві на даний час адреси немає, є тільки номер земельної ділянки. Але я нещодавно вже зіткався з новою документацією, коли у садових товариствах будинки вже реєструють не як садовий будинок, а як повноцінний житловий будинок, у якому ви маєте право прописуватися і постійно проживати. Ну, це кожен глядач вирішить по-своєму. А ми давайте з вами ще раз оглянемо цей краєвид. Да, перед нами є діляночка, у якої, ну, трошечки так, скажімо так, серйозно заросла територія. А от деталі за будинок є доволі цікаві і гарні. Тому що будинок, той, що я вам зараз показую на відео, він повністю зроблений з монолітних стін. Із залізобетонним перекриттям і мається під будиночком іще і підвальне не приміщення, а просто підвал, погріб, яма в народі називають. Зараз обійду цей будиночок навкруги. Як ви зрозуміли, ось приблизно десь по опорі ділянка закінчується, і це вже сусіднє подвір'я. При бажанні, якщо ви захочете щось добудувати, можна добудовувати сюди в сторону подвір'я і туди в глибину до річки. Тобто саме подвір'я більш як прямокутне, і прямокутник іде туди до сусідів.
До річки, не знаю, як вам буде на відео відображатися, але якщо взяти в ліву сторону і підніметься рівень води, який колись був, то тут до води буде зовсім близько. А якщо взяти туди, де стоїть машина, то, ну, грубо говоря, 100 метрів. Вандалам з 90-х років, які вирізали тут провода, щоб, що ж скажеш, людям погано жилося, люди були змушені займатися крадіжками. Як я вже й говорив, по правій стороні також є дорога. Получається, як іде? Ділянка, ділянка, дорога, ділянка, ділянка, дорога. Думаю, ви мене зрозуміли. І зараз я зайду всередині, вам його повністю все покажу. Будівля дуже капітальна, просто дуже капітальна, тому що цій будівлі вже більше 20 років, але немає жодної тріщинки і навіть підозри на те, щоб будиночок десь просів. Що за дракон його будував, я не знаю, але хвала йому, молодець, той чоловік, який його побудував. Що ж, вірандочка, яка була добудована до будиночку, вона повністю, її треба убирати. І тут уже далі думати, як правильніше розпланувати прибудову до даного будиночку. Хочу звернути увагу, що будиночок був майже доведений до житлового стану. Дерево, яке ви бачите на підлозі, воно не струхло, а вікна всі відкриті. Волога сюди попадала. Отут під досками є погріб. На жаль, я його зараз повністю вам... О, бачите, вже пішли бруньки. На першому поверсі, заходячи, якщо брати іменно це планування, яке є по факту, то десь тут по правій стороні, мабуть, прихожа повинна була бути. Але, я думаю, кожен перепланує по-своєму. Отут здоровезна кімната, у ній підлога просто бетонна і стіни монолітні. Тут дерев'яне вікно, воно збереглося у нормальному вигляді. Будинок в експлуатацію не вводився. Показую залізобетонне перекриття. Прямо тут при вході на горище є люк, отвір. Не знаю, як правильно сказати, але бачучи звідси, я думаю, там дві кімнати, в повний рост можна ходити. Але іще було й передбачено, що на горище можна на чердак виходить із фронтона. Тому хто буде планувати тут добудову, можливо, відразу запланувати сходи на другий поверх і цим люком не користуватися. Так, я думаю, буде правильніше. Давайте покажу далі, яка була ідея. Далі була ідея, ось тут повинен стояти котел на дровах, який повинен був обігрівати весь будинок.
Да вроді ж монолітне все. Ніби ж моноліт. А от тут не можу зрозуміти, чи це газоблок всередині. В общем, видно ще раз, що залізобетонне перекриття, дерев'яна підлога. З вікна, от прямо стою з вікна і показую вам краєвид на річку. І цей краєвид зачаровує, тому що такого краєвиду я за свої 16 років роботи тільки декілька разів зустрічав. І самий найкрутіший будиночок, який я продавав у своєму житті, він знаходиться якраз в селі Тужилів з терасою 40 квадратних метрів і з отаким же ще кращим краєвидом на дану річку. Ну, то було 10 років назад, а може й більше, мабуть, навіть вже 14. А вам презентую те, що є по факту зараз на продажі. Кімнатка. На жаль, розміри я її не знаю, тому що у нас технічного паспорта немає. Але так, по ширині, мабуть, 2,50, по глибині, мабуть, метрів 4,5-5. Вікно тут хоч і розбите, але на долівку видно, що інколи попадала волога, але доска тут не згнила. Я думаю, що коли поставляться вікна, то ви будинком будете сильно задоволені. І хто захоче, можна прямо в себе перед будинком тут зробити трошечки очистку. Але у кожного своє бачення і своє відношення до навколишньої природи. Відразу скажу, що будиночок дуже мені сподобався. Якби в мене були великі кошти на будівництво будинку біля річечки і отримати від цього будиночку своє життєве задоволення, я думаю, що я б теж його придбав би. Із глядачів, хто є сусідом даної ділянки, зверніться до мене, будь ласка, я вам також допоможу продати і дану ділянку. І у даному товаристві ще будуть виставлено в майбутньому, можливо, декілька пропозицій продажу. Я думаю, ви всі їх побачите в мене на сайті і також у відеооглядах на YouTube-каналі Роман Щербаков. Що, зараз сяду в автомобіль, проїдуся через садове товариство і покажу вам виїзну дорогу. Ми знаходимося поруч з самим містом Яготин. До Яготина, до заїзду в Яготин, ну, я думаю, максимум 1,5 кілометра. Мабуть, вам на відео не видно, але от там плавають качки. Тут один час дуже багато лебедів плавало. В даній річці браконьєрством заборонено займатися. Тут навіть були в один час, я знаю, що була організована рибохорона. І я думаю, вона так і є і діє. І будьте, будь ласка, уважні, тому що за електропідсаку, електровудочку, за сітки, тут я так зрозумів, що буде дуже жорстоке і важке покарання. Будьте уважні. По лівій стороні село Кулябівка, по правій стороні село Тужилів. І у селі Кулябівка також напоминаю, що є будиночок на продажі. Що ж, поїхали дорогу, подивимося.
До речі, сусідів по діляночці, я в них взяв номер телефона для майбутнього спілкування за електромережу. Тому, кому потрібно будуть контактні дані, я їх вам з задоволенням надам, якщо ви заплануєте купувати дане подвір'я. Як бачите, їхня мережа ось пішла по опорах. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І там ще, мабуть, 4-5 опор, і можна добратися до трансформатора. Раніше все садове товариство було електрифіковане. Направо у нас дорога до міста Березань і до міста Києва. Наліво у нас тверда асфальтована дорога до міста Яготин. В Яготині є у нас два супермаркети «Фора», два супермаркети АТБ. По праву сторону вважається, що це русло річки Великий Супій, а по ліву сторону озеро Кирильське, яке я вам показував щойно. І там, якщо добре приглядіться по лівій стороні, то ми бачимо обидва ті два будиночки, сусідський і той, який я вам презентував. При в'їзді в Яготин по лівій стороні постійно діючий магазинчик «Жива риба». Тут великий різноманітний вибір. І ось ми вже в центрі міста Яготина. Всім, кому цікаво, телефонуйте, допоможу вам з купівлею, продажем, рекламою, документами і всім, що пов'язано з нерухомістю. Професійно цим займаюсь діяльністю вже 16 років.